Так, добрий день. Я на городі. 2 дні назад я була на полі. Ще були бараки менші. Я вперед закину там те відео, а тоді те. Ще були менші. Дивіться, ну, які в мене барацюри, люди. А вони не прорвані. А в нас дощ і на 4 дні дощ. То капець, я не знаю, як в них влізти. Хіба пройтися по них, прорвати, прорвати і все. <laughs> Ну, це таке діло. Цибуля в мене прекрасна. Кабачки мої знов заростають, та нездаль павутиця знов на них є. Ось, цибулька підгорнена, красота. Ну, зараз я градки ще вам покажу, я думаю. У нас дощ лупить, я вийшла підгорнути те, підживити оті бурячки, що в мене є. Оту бідосю. Подивіться, які ті бараки, а які ті, що по бараках. Ви бачите, яка бідося? Зараз ми їх підгодуємо і вони двинуть в рості. Це в мене кукурузка посходила, вся гарно. Так, це моя квасолька сходить вся прекрасна і дуже гарна. Ось, бачите, як вилізає вся, де було дуже сухо. Ось так то. Лізе бідна. Так, накриваю телефона від дощу, бо вже мені вийшов той вредний дощ. Ось так. Треба кабачки підживляти. Те, гарбузика у кабачки. А, що вони тут? О, ще лізуть, бачите? О, ті, що тут внизі. Їх попринамулювало, як кожний рік. Ось такі то справи, бачите, ну є тут. Зараз ми їх не, зараз підживляти не буду, бо мені їх треба перед посапати. Ось, і я ще для них міндобрива не маю. Ще треба мені. Я заказала, казали, що вчора вислали, не знаю. Чекаю на їх, на те міндобриво, щоб мені прийшло. Селітра, нітрофоска і той, як його, карбомітка. Все потрошки додам і їх підживлю. Ой, так, закрию від. Від. Так, тут в мене гарбузи сходять. Їх всіх треба попідживляти. Ось. Барабої мої в моменті пішли. Нині мали ми їх подерти межирадя, але в нас пішов дощ. Барабої багато вже кращі. Там мені писали, а в нас же барабої цвітуть, а ваші такі бідні. Ви що, не могли подивитися за ними, щоб вони кращі були? Люди, трошки думайте, що ви пишете, бо через те, що, як вам сказати, ой божечку, кожний регіон по-інакшому. Ми в травні садили барабої, а ваші в травні чуть не під цвітом були. Так що ось таке діло.
Хто коли як садить. Кожне садить тоді, коли погода дозволяє. Не всім весь час погода дозволить так зробити, як ти хочеш. То раз. А друге, там, де тепліша сторона, ось, там тепліше, де південніше, тепліше, хуче садиться городи. Ну, а в нас тут захід, хуже, ну, довше зимно, ми пізніше сіємо, та й ото таке. Так, яке міндобриво, зараз я вам покажу, що в мене тут є. Для тих бараків я винесла. Тут відерце я міндобриво взяла. Ось, бачите? Ой, Боже. Нітроамофоска і суперфосфат. Ось так. Ось так я підсипала свої радочки. Ось так згори мої гарбузи виглядають. Бачите, якими радочками гарними. Згори вони багато кращі. А знизу багато хужі. Ось, так щось таке діло. Тут я щось не можу поняти, як воно так вийшло, чи ну то я не ранні барабої не перепутала і згори не посадила. Що може бути? Бо вони тут дуже великі. Якраз подоки Ігор садив той мішок, може бути, що я перепутала. Таке може бути, може. Я така. Ось звідси гарбузи треба підживити всі, пройти. Немає міндобрива, я оставляла на гарбузи. Ось, а мені треба було підживити ті буряки. О, ці шоночки гарбузи, бачите, сходять. Тутечка. Ой, божечку, що ж це так? Ой, божечку. З тим дощем то виключається, то сам включається. Йолі-палі. Так, тут бурачки мої, то вон де відро стоїть. Зараз я ще напрориваю салату гусятам. Ось тут зверху, бачите, зійшло пару капустин. Гарненькі. А там який ще то, як писали дівчата, рапс чи що то там посходило, не знаю. Яке якесь рабе. Ось тут три капустині разом. Треба буде їх порозсаджувати вийти. Ну, то ще за малий дощ, а я води з собою не маю. О, тут є три капустині разом, треба порозсаджувати їх буде. Ось, дівчата, дивіться, яка моя морквочка гарна. Ну, бараки вже заростають, треба їх заново сапати. Морква вже починає знов заростати. Ой, йолі-палі, ну нічого. Ось тут, де першу пачку висипала капусти, тут краще посходило. А там ті далі хуже посходили. Ну нічого. О, а огірки як зійшли, дівчата, я ж думала, їх на свята вже пересію. Ну от перед святами. Але думаю, прогулубала, бачу, є пророщені вони. Ось тут, бачите, де нема морквинки. А ні, вона ще сходить, дивіться. О, сходить. О, хіба де нема, то ще вона може і зійде. Вон тут того бачу, зійшла, он. Морквинка. Зійде, то ще буде.
То я розгарбала радочок, дивлюся, є. Та й дивлюся, є. Пророщені, но не сходять. Я їх і не зачіпала. А то, що ну підживляла, ото йшла там ті бараки, дивлюся, сюди повернула голову. Йой, а вони як шкіра зійшли. Така красота аж ну. Так, мої помідорчики ростуть, красунчики. Вже акліматизувалися, капусточка моя. О, ось тут, бачите, які гарні помідорчики. О. Буде з них, буде толк, не буде, то й так і буде. Більше не буду садити. О, нарешті мій горошок зійшов, а я вже думала, він не зійде. А чого я думала, що тут ще є радок гороху? Значить, тут ще капусту втечемо. Бачите, той, що хучий зійшов, подивіться, який. А той, що ну, он вушка тільки показав. А цей вилізає. А це дивіться, які огірки. Ой, барабій, тікай звідси. Подивіться, ті, що хучі зійшли, які вже. А ті, що не тільки повилізали, як густо. Оце туди, того року. Йолі-палі. А це я <laughs> насіяла капусту на розсаду. Ще була в мене пачка одна. Так. Знов вийшло само собі. Оця капусточка. Ну, мені пець тим дощем. Дощ, успокойся. Дай мені дозняти відео. Показати людям градки які. Так, салат вже майже гуси доїдають, я навіть не знаю, тут вже нема що. Зараз бараків напрориваю їм. Та й усе. І рідіски наверха ще наберу додому. І бараків прорву, наваримо баричанки. І рідіски нарву на салат. Це в мене цибуля сіянка чи чорнушка, дивіться, яка красуня. Але вже той заростає. Ця підгорніна, той красунька цибулька. Ось такі то справи у нас. Така у нас красота. Щось вона. Асистент. Що воно знімає? Що хоче? Ладно, ховаю телефона. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Я напрориваю буряка, звару собі ще барачанки, напрориваю буряка гусятам, хай їдять. Не хтять вони, правда, буряка їсти, вони хтять салату. Ну, де я їм того салату наберу? Цибуля дуже гарно росте. Надіємося, що буде гарний урожай. Дай Бог, щоб був гарний урожай. Я курткою прикрила, бо бачу, що буде капець. Дай Бог, щоб гарний урожай був на все. І всіх. Гарного всім дня. І всього найкращого. Па-па. Так, рідіску вирвала та, що стовпики погнала. Не потрібна. Викинула. Вона висохне на межі. Оце тут. Вона в бараках росла, бачите? Які ті буряки, а які ті тут буряки. Ну нічого, це менше з тим. А це ще я нарвала рідіски.
Ось. А це я так обмочилася, вся мокра. І йду додому. Нарвала буряків гусятам і буду йти додому. Так, ось так у нас з дощом, ось така у нас красота. Так що ось такі то діла. Дай Бог всім миру, спокою і скоріше нам всім перемоги. А я біжу вже додому передягатися і братися до роботи. Добре, що я підсипала ті, підживила бурячки свої. Хай вони мені ростуть. Міндобриво вже майже розтопилося, розчинилося. Хай Бог дає гарного врожаю всім. Па-па!